Один день з життя реалістично. Версія креатора на удальонки плюс творча особистість. Зранку я ігнорувала усі будильники, бо вчора в'язала до третьої ночі, але потім все ж таки встала. Ванні процедури, не можу прокинутись, поки не вмиюсь прям лідяною водою, і готую сніданок. Після трохи втикаю в телефон, виконуючи робочі моменти, і відповідаю на повідомлення. Далі встаю і налаштовуюсь на робочу атмосферу, вирішила попрацювати за ноутбуком і декілька годин робила креативи для роботи. Після цього обід. Мені було лінь готувати, тому я просто зварила пельмені, але у виправдання не знаю для кого скажу, що за останні дні я готувала борщ, жарені пиріжки, салат, торт і навіть котлети по-київськи. Тому да, сьогодні на обід просто пельмені. Після пізнього обіду завершую роботу, і мені прийшла ідея для відео, тому я вирішила її засняти. Роблю мінімальний макіяж, зняла і після цього зайнялась домашніми справами. Бо успішний успіх — це, звісно, круто, але чомусь ніхто не говорить про те, наскільки багато часу займають побутові справи і що вони взагалі існують. Потім вирішила вийти в магазин, бо мені захотілося чогось солодкого, да й в принципі я четвертий день вдома, захотілося прогулятись. Там якраз зустрілась з чоловіком, повернулась, приготувала йому вечерю, а сама випила ось такий смузі-коктейль. Ми вирішили подивитись «Матрицю», дивилась, до речі, перший раз, не дуже зрозуміло, але цікаво. І мої улюблені ночні справи – прописати сценарій на YouTube, помонтувати, заповнити щоденник, випити чаю, в'язати, останнім часом дуже подобається, і дивитися щось на фоні. Збитий режим, але ж який вайб. Ось такий день. Пока!